Сьогодні в нас тяжкий день. Який? Понеділок. Нарешті він прийшов до нас. Хоче нас вимучити. Субота робоча, неділя робоча і понеділок буде робочий. Це наші дрова. Робимо заготовку на зиму. Що цікаво, що деревина у нас фруктова. Вишні, яблуні, черешня. Яся, ти чого сюди вийшла? На дорогу не можна виходити? А ну до хати скоренько. До хати? Бігом до хати. Там ми вже порізали. То теж порізали. Ось такі у нас ростуть кампуси. І ще одна кубка у нас лишилася. Перейдуся скоренько по своїх прививках. Так. Все добре. В цьому місці загубив. А вон де. Все добре. І там все добре. Так. Так, Юпітер вже починає наливатися кольором. Ось такий получає колір. Я ще був зробив ось таку прививку. Теж давненько вже. Но вона не відмерла. Ще жевріє. Не знаю, чи вона встигне визріти. А по цих, що я робив, ось так воно є. Так. Тут є цвіт. Його треба буде зрізати, тому що мені лоза не визріє. Вона невеличка. Вся нагрузка йде на неї. Із-за цього гронка. Тут ще одна є. Ось так. Тут гронки нема і воно вже висока, два метри, півтора метра має. Цимус всій своїй красі. Ось так він виглядає. О, ще вам цікаво, може, той виноград, що я садив, покажу, в якому він стані. Ось так він виглядає. Трошки приросту пішло. Там він в ямці є.
Все поки що нормально. То в мене пізній сорт. Андрій п'ятдесят три. Бачу, вже динька починає наливатися. Отак. Десь тут ще прививка є одна. Тут не одна прививка. Ось така вона прививочка. Невеличка. І ще одна є. Це динька. Це Велес, на якому я робив щеплення. Так, ще одна залишилася. Тут є. Вже відцвіла. Слава Україні. О, я за неї не переживаю. В неї лоза вже до двох метрів. Це є преображення. Ще йому нічого не робиться, ще зелений. На відміну від інших. І тут ще в мене є полуничний. Ось такий він. В цьому році дуже багато залишилося розсади перцю. І так як Леся не має де садити його, вона запхала в відро. Нічого, може щось вийде. Вже позав'язувалося. Басейн віддихає в очікуванні жари. Ніхто не хоче купатися. Так, по тій прививці нічого не можу сказати. Три дні тому робив. Це є каберне на Солярісі. Там ще одну внизу зробив. Ось так воно виглядає. Поки що живе. І наливається Соляріс у нас. Він дуже ранній.
Ось так. Ще забіжу скоренько до лимона, подивлюсь, що в нього робиться. Чи прийнявся, чи ні. Ось так виглядає приріст, який я робив недавно. Окуліровку брунькою. Вже має сантиметрів вісім-дев'ять. Можна вже зняти стрічку. Ось в цьому місці ще було невеличкий кусочок стебла. І тут було е, дві прививки. Одна була в приклад, а друга окуліровка брунькою. Та, що в приклад, не прийнялася. І я от в цьому місці його зрізав, зробив зріз. Воно тут заживе і навіть не буде видно нічого. Ось так він виглядає. Це лимон привезений з Італії. Має гострі носики такі. Сорту не знаю. І власник теж не знає. Будемо бачити, що буде по плодах. Скоренько знімлю плівку, щоб вона не вростала в дерево. Ось так. До речі, хто хоче придбати ліхтарик, ми собі купили ось такий. Дуже гарно світить. Має положення. І що цікаво, що він має зарядку від сонця. Поставив на вікно, і він заряджається. У нього стоїть акумулятор літієвий.
Іди подивись до огірків, там же з твоїх коней слони стали.
Ну, вже йду подивлюся. Не знаю, коробки у нас вже десь немає, як він називається. Ну, по вигляду дивіться. Ось так він тут, в нього кришечка є, і він відкривається. І стоять акумулятори. Так, покажу трошки ще.
Три акумулятори. Досить довго його хватає і зручно. Не потрібно використовувати мережу двісті двадцять вольт. Ось така маленька панелька заряджає його.